Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І це чергове відео, де я буду робити прев'ю на матчі Ліги Націй, півфінальні. Закінчилися вже у нас клубні чемпіонати Англії, Іспанії, закінчились вже Єврокубки. До речі, Толік, я думаю, що вам зробить аналіз на фінал Ліги Чемпіонів. Єдине, що я можу сказати про цей фінал, це повне фіаско. А Толік вже далі все розповість. Ну, як я вже сказав, прев'ю на півфінали Ліги Націй. А ви, перед тим, як почати дивитись це відео, будь ласка, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також, якщо ви хочете, щоб вам приходили увідомлення, коли виходять наші нові відео, то натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Не буду вас затримувати, поїхали! Ну і почнемо ми, мабуть, з матчу Португалія-Німеччина. Ну, давайте почнемо з Португалії. Вони у чвертьфіналі, їм попала збірна Данія. Ми робили експрес-контроль, ой, експрес-прогноз на цей матч. І, е, і із-за цього матчу, е, першого, Данія-Португалія вдома в Данії, він не зайшов. От всі три матчі зайшли, а матч з Португалією, на жаль, не зайшов. Ми казали те, що е, Португалія не програє. Ні, ми казали, обидві заб'ють. На жаль, забила лише Данія. Ну і Данія мала забивати набагато більше. Там Еріксен якби пенальті реалізував, і взагалі якби Данія реалізовувала свої неймовірні моменти, то Португалія би вже давно сказала до побачення Лізі націй. Ну, а в другому матчі, що Португалія вже грала у себе вдома, заряджена, е, і рознесла Данію п'ять два, вже закінчили вони все в екстратаймах, дотягнули справу до кінця. Данія — це такий, знаєте, середній суперник, не прям що суперважкий, але так, але вони можуть показувати гарний футбол. А в збірної Німеччини був значно важкіший суперник. У них була збірна Італії. В першому матчі Італія вийшла вперед і відразу почала навалюватись на ворота Німеччини. Там купа було атак, але Німеччина відбилась, зробила те, що вона мала зробити. І вже на другий тайм вийшла заряджена і здобула вольову перемогу два один. Ну, а потім вже в другому матчі, вже після першого тайму Німеччина вигравала три нуль, п'ять один по сумі двох зустріч. Ну, зрозуміло, що Італія жорстко пливе. І я, якщо чесно, думав, ну, все, зараз Німеччина просто засушить гру, м'яч так чисто буде катати, знаєте, Італія вже що вона, вона, мабуть, не буде навіть намагатися йти вперед.
Я дуже сильно помилявся. Там Італія вже за десять хвилин забила два голи і вже п'ять три по сумі двох зустрічей. І, і знову, і Італія знову почала налітати на ворота Німеччини, але ніяк не виходило забити. Ну, вони все ж таки змогли забити третій гол, але вже було дуже пізно. На останніх секундах вони забили цей третій гол і вилетіли в один м'яч п'ять чотири по сумі двох зустрічей. А це урок для Німеччини, що ніколи не можна розслабляти свої булки. Навіть коли домашні трибуни і коли ти вже здається, що дуже впевнено перемагаєш. Ніколи так не робіть, друзі. Ну, дивіться, якщо підходити до підсумку в цьому матчі, я однозначно надаю перевагу збірній Німеччині. Вони грають набагато симпатичніший футбол, е, більш такий агресивніший, в захисті в них неймовірні гравці. А, ну, підбір виконавців зараз молодий у німців дуже. А що Португалія? Португалія, вона з такими силь... з Німеччиною в них не дуже виходить грати. Можна згадати там на Євро дві тисячі двадцять, ну. Дивіться, я думаю, те, що в цьому матчі буде перемога Німеччини із рахунком три нуль. Така впевнена перемога. Можливо, Португалія, хоча ні, можливо, навіть три один буде. Ну, знаєте, але це вже такий чисто буде гол престижа в Португалії вже на дев'яностій там якійсь хвилині, коли він їм вже не потрібен буде, і Німеччина спокійно пройде до фіналу. Ось так я думаю, а ми рухаємось далі. Друзі, а перед тим, як продовжити це відео, хотів би вам нагадати, якщо у вас є якісь зайві кошти, то посилання на Монобанку ви знайдете в описі під цим відео. Не хочу затримувати, поїхали. Ну а наступний матч – це у нас матч Іспанія-Франція. Давайте почнемо з збірної Іспанії. У них були збірні Нідерланди, доволі таки міцний горішок. В першому матчі е, забили перші іспанці, потім Нідерланди почали дуже впевнено грати, забили два, вийшли вперед. І вже здавалося, що Нідерланди здобудуть ось цю важливу доволі таки мінімальну перемогу у себе вдома, але Іспанія так не думала, і вони забили вже на дев'яностій хвилині ось цей дуже важливий для них гол перед матчем відповіді у себе вдома. І натомість два два. А в, у себе вдома Іспанія постійно виходила вперед, і натомість дев'яносто хвилин не виявили переможця. два два так само закінчилось. Ну а вже в екстратаймах Іспанія забиває третій, і вже начебто здається те, що ну все, зараз вони точно вже дотягнуть, вже втретє. Але ні. Нідерланди і в цей раз зуміли зрівняти на сто сімнадцятій хвилині з пенальті. І три три. Ну а далі вже серія пенальті, як ми вже неодноразово казали, це виходить, що у кого краща витримка, а також кому більше пощастить. Ну і трішки більше пощастило збірній Іспанії. Але матч був дуже рівний, і обидві команди заслуговували на те, щоб виграти. Тому ця перемога Іспанії точно заслужена. А якщо казати вже про Францію, то в них була збірна Хорватії.
Також доволі таки непоганий суперник. Можливо, трішечки гірше за Нідерланди, але все одно, коли треба, то вміють показувати гарний футбол. І в першому матчі, який був вдома в Хорватії, я очікував те, що, ну не знаю, що буде якась мінімальна перемога французів, а можливо навіть два м'ячі, якась така два нуль, знаєте, два один. Але вже після першого тайму Хорватія вигравала два нуль. А потім, що в другому таймі, вони, Франція там намагалася щось зробити, якісь моменти створювала, але натомість нічого не вийшло. Хорватія їх просто з'їла. Неймовірно, неймовірний матч вони показали у себе вдома і здобули цілком заслужену перемогу. Ну, а потім вже вдома Франції, що дуже впевнено, з перших хвилин понеслись вперед, забили ці два голи. І якби не Лівакович, воротар Хорватії, то було би дуже жорстко, і тоді би їх так критикували. Ну, але вони дотягнули хорвати до серії пенальті навіть. І два-два по сумі двох зустрічей, ну і потім в серії пенальті так само. Кому більше пощастить, трішки більше пощастило збірній Франції. Ну, дивіться, друзі, якщо підходити до результату в цьому поєдинку, то я, якщо чесно, ну, надаю перевагу невеличку збірній Іспанії. Так як вони грають вдома Франції, то я очікую те, що... Ну, якби вони грали вдома в Іспанії, то я думаю, була би, то я би сказав, що буде перемога Іспанії така два нуль, знаєте, десь так. Але так як вони грають вдома у Франції, то я все одно кажу перемогу Іспанії однозначно, але таку мінімальну перемогу. Думаю, те, що Франція також буде насідати на їхні ворота, буде гарно грати. Але все ж таки трішки краще буде збірна Іспанії, і рахунок буде два один на користь збірної Іспанії. Ну що ж, друзі, ось такі мої думки на цей матч. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну, а якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому ліпіть лайкос, я за цим прослідкую, щоб ви це зробили. Підпишіться на наш YouTube канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А також до нових зустрічей!